Тим часом, друзі, в Європі готуються до миротворчої місії в Україні. Невже перемир'я ну дійсно так близько? ЗМІ дізналися про подробиці миротворчої місії в Україні, який обговорювався на закритих зустрічах у Женеві. Це не просто якісь там абстрактні ідеї, це, друзі, конкретний тридцятиодносторінковий документ, де прописані деталі того, як може працювати припинення вогню. І ось що найцікавіше а, в цьому документі м, є. Це створення буферної зони шириною в десять кілометрів, патрулювання п'яти тисячма цивільних спостерігачів і навіть, можливо, розміщення десять тисяч іноземних військових. Ну, п'ять тисяч цивільних мається на увазі якась організація по типу О Б С Є, ну а також десять тисяч військових. Також The New York Times пише, що цей план був підготовлений Женевським центром політики безпеки, який фінансується Швейцарією і обговорювався експертами з С Ш А, Росії та України. Основна ідея – це створення міжнародної місії під егідою О О Н, яка би контролювала виконання умов перемир'я. Але, знову ж таки, більше тут запитань, ніж відповідей. Ну, по-перше, кордон між українськими та окупованими територіями, він дуже довгий. Він навіть в п'ять разів більший, ніж демілітаризована зона між Північною та Південною Кореєю, в п'ять разів більше. І ви хочете направити всього десять тисяч військових? По-друге, є великі сумніви щодо того, чи Путін взагалі готовий дотримуватися ваших угод. І що робитиме взагалі ця десятитисячна армія? Ну, по факту, це десь по п'ятдесят військових на один контрольний пункт, ну, тому що їх треба розтягнути просто на десятки, на десятки кілометрів. Адже лінія розмежування, вона ж довжелезна. І якщо окупанти знову піде в атаку, що будуть, будуть робити оці солдати? Адже ми вже бачили, як Росія порушувала попередні домовленості. Вона вже не раз показувала, що її слова взагалі нічого не варті. І якщо місія не зможе гарантувати безпеку, ну це може лише просто погіршити ситуацію для України, але покращити для, для Росії.